У Змієві днями відбулася зустріч жінок-лідерок громади, під час якої місцеві підприємиці, студентки, школярки, депутатка та фахівчині з різних сфер зібралися, щоб обговорити актуальні проблеми міста та знайти шляхи їх вирішення. Усіх їх об'єднувала спільна мета – зробити Зміїв комфортнішим місцем для життя та не замовчувати існуючі проблеми. Захід був організований завдяки благодійній організації Благодійному фонду соціального здоров'я за підтримки програми розвитку ООН та уряду Франції в рамках проєкту «Жінки-лідерки. Агенти соціальної єдності та відновлення». Цей проєкт покликаний підвищити роль жінок у процесах планування, відновлення та розвитку громад, а також сприяти активній участі у прийнятті рішень. Проєкт реалізується у трьох громадах Харківщини – Зміївській, Первомайській та Нововодолазькій. У кожній з громад створили робочі групи жінок, які брали участь у лекціях, тренінгах і спільних обговореннях, де розробляли власні ідеї для підтримки місцевих ініціатив. Під час останньої зустрічі тренінгу зміївчанки обговорювали різні проблеми громади – від безпритульних тварин і транспорту до екології, варварського обрізку дерев, відсутність громадських вбиралень, нестачу місць для проведення дозвілля підліткам, відсутність взаємодії місцевої влади із підприємцями. Дві основні ідеї вийшли в лідери – створення скейт-парку для молоді та жіночого простору, де могли б проводити зустрічі і заходи усі бажаючі жінки громади. Остаточне голосування за проєкт, який буде реалізовано, відбудеться під час наступної зустрічі. Проєкт-переможець отримає фінансову підтримку у розмірі семи тисяч доларів від благодійників. Завдяки підтримці та менторству до березня дві тисячі двадцять п'ятого проєкти у громадах Харківщини будуть втілені у життя. Захоплюємося нашими зміївчанками. Усі ви такі різні, але такі сильні та цілеспрямовані. Це надихає і змушує вірити у краще майбутнє. Лариса Бодрєва, Істоміна Анастасія, канал Медіа Зміїв.